Що вам сказали в соціальній службі? Чому не можна забрати дитину вам?
Ну, я останнього разу нічого в них і не питала. Я занесла заяву, де я прошу поки до вирішення там якогось статусу дитини віддати її мені. Бо у матері там, ну, нема умов, щоб з тою дитиною бути. І дитина потребує уходу, звісно, після такої травми.
Скажіть, що вам відповіли на цю заяву і коли буде рішення?
Мені поки що нічого не відповіли, поки що нічого. Колись, от там десь місяці 3-4 назад, то вони мені казали, що я, як людина, з якою в дитини встановилися близькі стосунки, і якщо я пройду курси, то я зможу оформити над нею опікунство.
Угу.
Ну, а як це буде вже зараз, я не знаю. Після цього випадку я не знаю.
Ну, ви готові пройти ці курси?
Ну, звісно, що я готова пройти ці курси. Звісно, що дитина не має бути в дитячому будинку, не має. По-перше, вона дуже травмована і психічно, і психологічно, і фізично травмована. Кожен день вона реагує. Ну як вона, звісно, що радіє. Звісно, що радіє. Ну, там хоче чи не хоче, це дитина 3 рочки, це я не хочу таке поки що коментувати, бо дитина ще має рідну бабусю, має прабабусю, має рідну тітку, має рідного дядьку, 1,5 роки, і ми з нею жили дуже дружно.
Ну, ви також рідна.
Дитинка ходила в дитячий садочок, я її водила, вихователів всіх я знаю, у мене добрі стосунки з вихователями.